Хочу, друзі, вам показати ще одну цікаву гортензію. Також тільки зразочок у мене наразі, але його я посадила трошки в менший горщик, ніж всі інші гортензії. І це гортензія Phantom. Да? Росте вона також досить швидко в цілому. Да? Ось такі цікаві квіти, десь вони прикликаються мені чомусь пінкі-вінкі, але там більші суцвіття, але принцип такий дуже-дуже схожий. На що можу звернути увагу, що листочки в неї не обпалилися по сонечку, але вона стояла в більшому затінку, скажімо, ніж та ж пінкі-вінкі, яка у мене стоїть в цілому на сонечку. Да? Єдине, що дуже швидко росте коренева система. Ви якщо подивитеся, то ось дивіться, яка краса. Оце я тільки що забрала її, вона на землі стояла і <laughs> просто вже потребує пересадки для того, щоб рости гарно і дійсно радувати нас своїми квіточками. Цікава гортензія, також буду спостерігати, обов'язково пересажу, вона дійсно дуже ніжна і дуже така біла красуня.